Вітаю, друзі! Вітаю всіх українців сьогодні з Днем вишиванки. Цей прекрасний день присвячений нашій талановитій, неймовірній спадщині, яка передалася нам від предків, пра-пра, прабабусів, бабусів, які вишивали своїми руками такі гарні сорочки. І не тільки сорочки, рушники, скатертини. Ви знаєте, мені з дитинства запам'яталося, як бабуся вивішувала в кімнаті гарні рушники, скатертини своєї ручної роботи і розповідала, як вона їх створювала. Для мене це надзвичайна така кропітлива така праця, але вона, я розумію, що вона йде із глибини душі. Бо людина, коли займається цією працею, вона передає у цю вишивку, вкладає всю душу, всю свою любов, натхнення, всі свої найкращі якості. Знаєте, що хочеться сказати? Що це дуже прекрасно, коли є такі традиції створювати красу, робити світ кращим завдяки своїм кращим якостям і нести цю красу людям, красу внутрішню. Давайте берегти ці традиції, давайте їх примножувати, бо зараз наш світ стоїть на краю прірви, чого гріха таїти. Подивіться самі, що коїться в світі, що коїться в нашій країні, що коїться з людьми. сьомого травня пройшов міжнародний глобальний форум «Глобальна криза. Ми люди, ми хочемо жити». Я б дуже рекомендувала всім подивитися цей форум і зрозуміти, чому я так сказала, що ми стоїмо на краю прірви. Я думаю, кожна здрава людина, вона в принципі відчуває і бачить, що коїться в суспільстві, загалом, в цілому суспільстві. Тож, щоб ми зберегли нашу людяність і наш світ загалом, ми маємо діяти і маємо щось робити вже зараз. Бо якщо ми не дізнаємося тієї правди, яка є насправді, якщо ми боїмося дивитися правді в очі, то в нас немає майбутнього. Ні в нас, ні в наших дітей. А я б дуже хотіла залишити прекрасну спадщину, от як мої предки, як мої бабусі, дідусі, як мої пращури. Я б хотіла залишити своїм дітям, онукам і наступним поколінням прекрасний світ. Але щоб цей світ залишити прекрасним, ми з вами маємо проснутися і маємо робити його кращим.